Вітаю шанувальників телеканалу «ВІТА». Ви дивитесь програму «Округ в об'єктиві». З назви зрозуміло, мова піде про вінницькі виборчі округи, про здобутки і негаразди на цих округах та про депутатів, які опікуються цими округами. Сьогодні до нас на гостину завітав депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер двадцять чотири Володимир Savelev. Savelev Володимир Євтихійович народився третього червня сорок п'ятого року в родині службовців в селі Макарово Кайсинського району Кіровської області. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році з батьками переїхав до міста Вінниці. У шістдесят шостому вступив до другого Харківського військово-повітряного училища, яке закінчив екстерном, і був направлений для проходження військової служби до авіаційного корпусу. У сімдесят другому році в зв'язку з катастрофою був звільнений у запас. Військове звання полковник, працював на різних підприємствах: будівельно-монтажне управління «Спецбуд», Державний підшипниковий завод вісімнадцять на посаді інженера-диспетчера, у мехколоні номер шістдесят два начальником відділу постачання. Закінчив Вінницький торгівельно-економічний інститут, економіст за фахом, депутат Вінницької міської ради третього, четвертого, п'ятого та шостого скликань, безпартійний. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Ось ми почули про вас. Ви вже е, досить не новачок, так, як депутат. Розкажіть, будь ласка, е, про ваш округ двадцять четвертий, в яких межах він знаходиться, які особливості цього округу, плюси, мінуси, якщо можна про таке говорити.
Вітаю також всіх вінничан, своїх виборців. Округ двадцять чотири – це особливий округ. Чому цей округ особливий? Змішана система. В основному це приватний сектор. Но на цьому окрузі багато дев'ятиповерхових будинків, п'ятиповерхових, двоповерхових. І це в основному район олієжиркомбінату. В цьому скликанні об'єднали два округи. Хутори, хутора ще додали. На хуторах також є п'ятиповерхові будинки, змішаний. Округ дуже е, великої протяжності. І в порівнянні з центральними округами Вінниці, то депутат може з пішки пройти його буквально за лічені хвилини. Для того, щоб мені побувати в одному кінці і в другому на округах, мені дуже багато треба об'їздити. Бо мій округ починається, починається з Немировського шосе, закінчуючи аеропорт, де був у нас аеропорт старий, от там у нас є ще будинок двохповерховий, це шістнадцять сімей, будучи колишні працівники авіаційного загону аеропорту. Вони зараз працівники нашого комунального аеропорту в основному. От зараз нас створили О С Б Б, І закінчиться це дев'ятиповерхові два будинки у нас по Немирівському шосе вісімдесят два і два п'ятиетажні будинки. Округ цікавий. Це округ розділяють нас річки і озера. Ми на цих озерах, вони були в такому, знаєте, состоянні дуже запущеному.
Запущені, так?
Да? Коли а, а, тут пропустили, я починав свою трудову діяльність, з п'ятнадцяти років пішов на олійжиркомбінат працювати, пішов в вечірню школу і працювати, заробляти вже кошти своїм трудом на олійжиркомбінат.
Тобто для вас ці люди, які там працюють зараз, вони...
Трудовий шлях, да, це, це для мене це рідні люди, я люблю цей округ. Це люди, котрі старі, знають моїх батьків, як відбудовувався цей. Та я дорожу цим округом. Ми дитинство пройшло, юність пройшла. Я призивався з Вінницького олійжиркомбінату. Так що мені вдвойні приємно бути депутатом на цьому округу. От.
Ну, але, напевно, він і цікавий, і проблемний, якщо там такі забудови двох.
Він проблемний, проблемний округ, але я вам скажу, любі проблеми вирішуються, коли активно громада діє. Я вам скажу, ми відчуваємо, я дуже співпрацюю, мені дуже приємно, я в добрих стосунках з керівництвом олійжиркомбінату, з керівництвом других підприємств, навіть з підприємством «Володарка». От, він почесний громадянин, теж директор Гавриш. От, дуже приємна людина, і директор олійжиркомбінату, і профком. Це Челенко Дмитрій Андрійович, це взагалі людина від Бога, можна сказати. І голова профкому Марина Івановна Ковальчук. Люди, котрі сьогодні, ви бачили, ви знімали зйомку, коли ми проводили для малозахищених дітей, для дітей-сиріт День Святого Миколая. Які у нас гарні гуртки самодіяльні, танцювальний, хореографічний гурток. І ми, олійжиркомбінат, да, і ми на цьому окрузі все-таки створили безкоштовні навчальні такі, і дітки зараз зайняті дуже із хуторів, із олійжиркомбінату, і навіть з Замостя ходять до нас в ці гуртки, бо гуртки безкоштовні, дуже хороше відношення.
Це при олієжиркомбінаті? За теперішніх умов безкоштовні, це дуже велика.
І, да, і ми все-таки утримуємо ці гуртки за счет ентузіазму, за счет допомоги керівництва олійжиркомбінату, Челенка Дмитрія Андрійовича і голови профкому. Це дуже приємно. Я вам скажу, що якби, який би проблемний куточок нашого міста не був і округа, від громади все залежить. Активна громади, активна робота депутата. Я свою роботу починаю, два рази приймаю це на хуторах на малих, перша середа, і третя середа, середа на олійжиркомбінату. Це Андрія Іванова, вісім.
Ви упередили моє питання.
Соняшник.
Я хотіла запитати, оці е, прийоми громадян, вони е, проходять двічі, так, на місяць.
Двічі, оце я піду.
Е, чи цього достатньо?
Я вам скажу, що для мене, в мене починається кожен день робочий день з округу. Бо, знаєте, коли депутат знаходиться на окрузі, коли виборці знають твій телефон, то мені практично відпочивати не дають. Всі проблеми, котрі у людей виникають, приходиться кожеденно вирішити ці питання. Я ніколи не відмовляю, і громаді йду завжди на зустріч, і там, де на вулицях, там, де в будинках громада більш активна, там вирішуються любі проблеми. Ми, я веду прийом, я запрошую завжди в мене на прийомі дільничні інспектори всі міліції, це обов'язково. Керівник ЖЕКу, чи його заступники, чи мастер, чи головний інженер. Квартальні комітети. Ми з органами самоврядування населення, я вам теж вдячний, бо коли їх створили, то, знаєте, покращується робота всіх вулиць і частного приватного сектору. Це дуже значно, і ми відчуваємо, і вінничани, і жителі міста нашого, що все-таки приватний сектор сьогодні у нас підтримується на виду.
Підтримується
Я вам скажу, що вирішуються всі питання. Коли приходить людина з проблемою, і проблема чи комунальні проблеми, чи сімейні проблеми, чи касається дільничних інспекторів міліції, чи касається допомоги. Край сьогодні обстановка така, що ви знаєте, що сьогодні лікуватися людям нема за що, прожити нема за що. І я би хотів заакцентувати, де наш монопольний комітет, антимонопольний комітет.
антимонопольний комітет
Я задавав питання, коли назначали, представляли нам на, на сесії, то обіцянки великі. Я вам таки приведу примір, як це можна сьогодні обдирати на ці лікарські препарати людину.
на триста відсотків чи на двісті?
Ну, я вам скажу як. От є на території Пироговської лікарні аптека.
Так.
Прямо заходиш на територію, там, де лікувальне відділення. І аптека «Рецептика» називається. Зайдіть в інтернет і подивіться на ціни. Люди, котрі приїжджають, і наші горожани лікуються в лікарнях, відділеннях, вони коли виходять з відділення купити лікарські, лікарські препарати. То я сам приїхав і неоднократно вже навіщав цю аптеку. І ця аптека, котра на території лікарні продає ліки, і ця аптека, котра на мікрорайоні Зодчих новий, да? Різниця в тому самому лікарському препараті сто п'ятдесят — двісті гривень. Це допустимо?
Ну, а ви як депутат, ви можете якісь запити до антимонопольного комітету?
Я зараз роблю, і ми не тільки запит робимо, вже і звертаємося до прокуратури. Але я кажу бездіяльність, це наших служб, всі ж є приватні. Ми любимо наше місто, ми любимо наших вінничан, але треба ж працювати, не тільки казати, що зробити. Де сьогодні контроль за цінами?
Я розумію, що коштів не вистачає, іде війна, тяжко сьогодні бюджету, місцевому бюджету, але не можна ж в цей період так знущатися над людьми з цими цінами, з цими лікарями, людина лікується кожен день.
Ну, люди приходять до вас, скаржаться на ціни.
Скаржаться, постійно скаржаться. Я, ми на комісіях, сесійні питання, які розглядаємо, на комісіях я завжди всіх по цьому питанню.
Ну, а ви...
І звертаємося ми, і треба це ставити край цьому.
Ну, дивіться, є непопулярне рішення Кабміну про підняття тарифів на комунальні послуги. Там є рішення, але зустрічатися з людьми, відповідати їм і дивитись в очі цим людям і заспокоїти маєте ви тут на місцях.
Ви знаєте, я вам скажу, що це не популярне рішення, і це не для людей, а проти людей.
Як ви з цим?
Дивлячись на сьогодні обстановку бюджету в місті, оці не треба цими субсидіями задурити людей. Дайте людям живі кошти, підніміть мінімальну зарплату навіть тим державним службовцям, підніміть мінімальну пенсію, людина буде саме бачити, на газу ми зекономити, на теплі чи на воді. І люди будуть знати, багате населення, багата економіка держави. Нижче, нижче населення, економіка падає. Ну, це ж людині понятно.
Це зрозуміло, да?
За субсидіями скриваються оті ж самі діла, котрі ви бачили на засіданні Кабміну, коли одягнули наручники і пішли. Я думаю, що слідуюче буде це по субсидіям, як воно далі буде продовжуватися.
Ви людина в минулому військова, тобто ви звикли все розставляти по полочкам, як кажуть російською мовою. Скажіть, будь ласка, також до вас приходять, я так більш чим впевнена, приходять люди і питають, що робиться з доларом, з валютою. Адже зараз кажуть, що із-за цих стрибків долара саме із-за цього підвищуються ціни. Чи ви можете їм якось пояснити це?
Ну, теж, поясня, людині як можна пояснити? Як можна людині пояснити, як яблуко і капуста вирощуються у нас в Вінниці, як овочі і фрукти вирощуються в Вінниці, де монопольний комітет в тому ж напрямку? Ну, на що це розмовляти, коли яблуко було п'ять-шість гривень, а сьогодні вісімнадцять-двадцять?
Те ж саме минулого врожаю.
Ця ж морква, та ж капуста, вона що за долари купується? Оце це державний контроль за цінами, це державний контроль. І ми що, не бачимо, хто на цьому наживається на курсі долара? Підійдіть на будь-який ринок, подивіться цих валютчиків. Хто їх кришує, хто їх прикриває і хто піднімає курс долара. Ну, люди добрі, ну вже діти в школах і то розуміють цю справу.
Давайте трошки відійдемо від політики, а спустимось до справ буденних. І ми підготували, наші режисери підготували коротку таку інформацію про те, що ви за час своєї останньої каденції допомогли або зробили на своєму окрузі. Давайте разом подивимось.
Savelev Володимир Євтихійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер двадцять чотири. За час своєї каденції з дві тисячі десятого по дві тисячі чотирнадцятий рік допоміг мешканцям округу провести свята Водохреща, Івана Купала, День перемоги на березі озера Олієжиркомбінату, ліквідувати сміттєзвалище та спорудити спортивний майданчик по вулиці Блюхера, провести капітальний ремонт покрівлі вулиця Гладкова, два, заасфальтувати вулицю Затонського, провести каналізування приватного сектору у мікрорайоні Олієжиркомбінату, відремонтувати прибудинкові території, придбати п'ять візків ліжок інвалідам, прикутим до ліжка, організувати суботники на окрузі, зарибити водойми від вулиці Чехова до вулиці Гладкова. Savelev Володимир Євтихійович, депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер двадцять чотири.
Ну, бачимо, чимало зроблено. Хотілося б запитати, як крок за кроком, наприклад, відбувалось каналізування, де брали кошти, взагалі, наскільки часу це розтягнулося? Будь ласка.
Я вам скажу, що я завдячуючи Володимиру Борисовичу Гройсману, депутату, голові Верховної Ради, нашому меру. Я вам скажу, що в нас дуже було стосунки з хазяїном оліжиркомбінату ненормальні. Він, хазяїн вже скаржився на мене, Володимир Борисович. Володимир Борисович сказав, що депутат Savelev, каже, він мажоритарщик. Він так же, каже, відповідальний перед виборцями, як і мер, каже. І він так же каже, я, я не можу на його повлияти. Як його, він перед виборцями звітує, і він за виборців дорожує. І так воно вийшло. Я вам скажу, що нам тяжко було робити. Я дуже вдячний директору оліжиркомбінату, але директор оліжиркомбінату не хазяїн.
Угу.
Розпоряджається кредитами хазяїн. І все-таки вдячний і секретарю міської ради Сергію Анатолійовичу Моргунову, Володимиру Борисовичу Гройсману. Все-таки ми хазяїна приблизили до громади Вінниці, подарував він нам на День міста, ви знаєте, шість автобусів. Зробив нас дорогу європейського типу. І сьогодні, знаєте, коли повертаюся з Немирівського шосе на олієжиркомбінат, то це вбачається, що європейський куточок вже.
Серце радується, так?
І зробили ми, ну, я, собственно, перший започаткував будівництво церкви.
От Христа Спасителя у нас на мікрорайоні масложиркомбінату, це в парку Шмельова. За церкву ми ж нічого не кажемо, це святе. Я і будував, піднімав колокола, і все, і кошти туди знаходив, і свої вкладував з батюшкою Ігорем. І зараз олійжиркомбінат зробили майданчик спортивний, дитячий майданчик. Так що розвивається і да, зариблення.
Дивлюсь, зариблення, це озеро.
Я організував, я там дитинство моє пройшло, пройшла моя юність на цих озерах, і я дорожую, бо я люблю цей куточок, люблю Вінницю. І хочеться кожен день щось зробити. Мене, знаєте, казати, що ми робимо, ми кожен день щось виконуємо. І потрошку, коли громада звертається, активність громади, більше проблем вирішуємо ми.
Ну, звичайно, під, під лежачий камінь, да, вода не тече.
Чим активна на вулиці, да, у нас в планах дуже багато ще роботи зробити. І, і асоціацію самоврядування населення, Наталію Володимирівну, я з ними спілкуюся, я завжди заходжу з ними, ми в контакті.
Оце я хочу запитати вас про план.
Я дуже задоволений роботою голів квартальних комітетів. У мене їх три голів квартальних комітетів. Вони завжди зі мною приймають. У нас немає ніяких секретів на прийомі. Ми вирішуємо проблеми всі, і дільничні інспектори міліції, і ЖЕК. Зараз ми залучили кожен прийом ЖЕК з нами. І вирішується багато.
Для того, щоб не було, да, недомовок якихось, щоб вони відразу...
Да, ніякої домовленості, ніяких. Ну, навіть от, зараз проблема була по підвалах. Начальник ЖЕКа, кожен дом, я старший по будинку, чи хто там, чи жителі, прийдіть, які проблеми в підвалах, які проблеми з трубами, з каналізацією, з водопостачанням. Приходять, скарга є, начальник ЖЕКа, піднімайтесь, ідіть. На слідуючий каже, що зробили, ліквідували ці заяви, жалоби, скарги чи ні. І ми підготували, у нас на окрузі є на посілки Олійжиркомбінату коло дитячого навчального закладу, котрий був, це, собственно, я відродив його першої каденції ще. І мені дуже вдячні люди, що вони сьогодні у нас в цьому приміщенні яслі, дитячий садок і школа.
Угу.
Пер, перший чи так, да, вона ж випускники є, у нас вже, я їздив, устраюю його, він зараз, Андрій Ященко, вже закінчує військово-повітряний інститут льотчиків.
Вже ті діти виросли.
От, в Харкові я особисто возив його. Це наш дитяча садочка і цю школу дитячу навчальний вісімнадцятий заклад. І він на першому дзвонику присутній був. Це при, при, приємно, да, за нами вже все, знаєте, підростають, є нормальна заміна нам, підростаюча.
Пішов вашими слідами туди.
Тому у нас бомбосховище було, навіть не знали цьому. Зараз ми їх провели, начальник ЖЕКа, все. І це в п'ятдесяті роки, що я малим був, строїли. Це по гражданській обороні построїли броніровані двері, є вентиляційні виходи, все в нормальному стані.
І воно збереглось в такому стані.
І під управлінням олійжиркомбінату те ж саме бомбосховище є. Нормально для мікрорайону у нас зараз. І ми приводимо в такий стан, що можемо людей.
Але якось оповіщали людей, де воно знаходиться, що воно не роз...
Всі знають, у нас все оброблено зараз підвалами, де течі, де вода була, хоч у нас інколи ЖЕКи, знаєте, скривають, департамент ще не доробляє, бо вони такі, інколи я завжди, як у мене проблеми, після кожного прийому я Приходжу секретарю міської ради, виконуючий обов'язки міського голови.
Всі...
Я говорю: Сергій Анатолійович, така-то, така-то проблема. Там-то, там-то неправильно вам інформацію дали. То недороблено, то зроблено.
Угу.
І завжди мені, як і Гройсман йшов на за зустріч, Борис Володимир Борисович, так і Сергій Анатолійович Моргунов завжди мені допомагає. Я не стісняюся, я такий, що йду на пролом.
Ну, напевно, що так і треба. Не потрібно замовчувати чи там звітувати про те, що ще не зроблено.
Так і треба, да. Да, да. То я вам скажу, ну, ще багато є що робити, і зроблено не всім, не всі будуть задоволені люди. Знаєте, чим більше робиш, тим більше на тебе насідають.
Ну, бо хочуть ще більше. До хорошого без...
Ще більше, да.
швидко звикаєш.
Хочеться зробити все, щоб воно добре, не на зраду. Там, де більш активні в домах люди, там, де на вулицях більш активне населення, і ті люблять, коли свої прибудинкові території, ті, там і відчувається зразу робота і покращення. Ми проводимо суботники, ми вже на озерах провели суботники, ми укріпляємо дамби, підсаджуємо дерев'я. Я вам скажу, що неприємно на водохреща, коли ми прийшли проводити після Нового року. Я особисто їжджу в цих посадках, де сосенки в хащах заросші, де йолочки викопуємо з моїми помічниками. Є два помічника, це Абушев Тимур, от, і, і Харченко на громадських, ну, а депутати міських рад теж на громадських засадах.
Вони на громадських засадах працюють. Так само. Ну, а хто знає, може,
Коли людині кажуть, що депутат місцевих рад на громадських засадах, не вірять.
вони дивуються.
Я вам скажу, що е, наші Верховної Ради депутати пообіцяли краще життя, коли йшли на вибори, що вже сьогодні, коли обіцяли, у нас таки так, а на виборчі перегони ми бачимо обіцянки і чим закінчиться. А депутати місцевих рад не дадуть. Я вам скажу, що як я не буду працювати, то я, мабуть, на одному тому ж округі не був би стільки років. І треба довіру людей відпрацьовувати, а не тільки балачками, партійними гаслами.
Звичайно. Будете йти а, на наступні вибори, які ось-ось будуть вже стартувати?
Ну, я людина команди. Ми, команда, ми коли йшли на ці вибори останні, Володимир Борисович мені запропонував зразу в команді. Я, я кажу, поки ви будете, я команди не зраджу, і в мене ще порох пороховниці є, і каже, ще заряд є. Так. <laughs> А як іти на вибори, ще рано о виборах казати, бо у нас війна зараз йде, у нас зараз, знаєте, рано казати. І ми ще дивимося, який закон буде прийнятий в місцевих виборах. Як нас хочуть партійно опять втягнути в партійні ці ячейки, то ви знаєте, що я взагалі-то людина мажоритарної системи.
Угу.
Я хотів би, щоб все-таки, як в каденції в третю було, в четверту, в п'яту, щоб вернули той закон, сугубо мажоритарні вибори і отзив депутата виборцями. Тоді закон діяв, сто чоловік виборців підписали, зробили збори і відкликали депутата місцевих рад, Верховної Ради, і запрацювали би депутати.
Не робить нічого.
Я не вірю в те, що кажуть, що мажоритарщики куп... мандати купують. Ну, я, я ніколи, в мене совість чиста і перед виборцями, і виборці переді мною, щоб я щось... Передо мною кандидати платили гроші, бігборди, задобрювали людей. Ну і люди знають.
Шкода, що...
Я всім людям кажу, партії, як вас, вам дають гроші, беріть. Це крадені гроші.
Але голоси
Ну те, та партія, котра дає вам кошти, щоб за ваш голос, то знайте, що вона вам слугувати не буде, бо вона вас купила, вона заплатила за цей мандат.
вона буде з вас брати.
Вона з вас буде брати. А мажоритарщик ніколи з вас не буде брати, бо ви його зміните.
Дуже дякую вам за вашу позицію, за бесіду плідну. На жаль, час нашого ефіру вичерпався. Приходьте до нас ще, будемо спілкуватися.
Дякую, дякую.
Нагадую нашим глядачам, що в ефірі програми «Округ в об'єктиві» був депутат Вінницької міської ради по виборчому округу номер двадцять чотири Володимир Savelev.